Петро Цідило – священник-монах греко-католицької церкви Згромадження воплощеного слова. У Вінниці він з квітня. У храмі у вихідні та ввечері проводить богослужіння, а щосереди йде до Вінницького обласного пансіонату.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Хто це тут є? А, як вас звати?
Людмила
Людмила, ясно. А звідки ви?
з Константиновки.
З Костянтинівки, а я з Краматорська приїхав.
До Вінниці з Краматорська священник переїхав через бойові дії. В обласному пансіонаті у нього понад сотня підопічних, каже. Тут, на п'ятому поверсі, мешкають переселенці зі східної України. Священник заходить до кожної кімнати, підбадьорює, читає молитви.
Господнє благословення зійде на вас, перебуває завжди з вами в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спасибо.
Посмішка. Де посмішка? Де посмішка?
За кілька місяців, каже, вивчив їхні смаки, звички. Щоразу приходить не з порожніми руками. Комусь іконку, комусь печиво чи сік. І коли через певні обставини пропустив середу та не прийшов, вже питають, що сталося.
А, сьогодні така червона хустка у вас.
Да, конечно, то що то вас довго не було.
А, святкова. А, їздив в гості.
Ух ти, а чого ж ви мене не взяли?
Ого. А, бо, бо вас супер сказали, що з вашою машиною мені треба мати фаркоп.
Хоч би раз. Я кожну середу бачу, приходит, он мне друг. Всегда я ему расскажу свою победу. Он такой, поговоришь, он никому ничего не скажет. А наш читаем мы с ним. А он хороший, молодой, он уч и умница.
І хоча отець Петро не єдиний священик, який відвідує підопічних переселенців, бабуся Катя каже, їй спілкуватися хочеться лише з ним.
Я этого знаю, а там остальных я ж никого не знаю.
На прихід отця Петра їхні підопічні справді чекають, розповідає директор обласного пансіонату Сергій Якубовський. Усіх, каже, об'єднують пережиті жахіття війни. Сьогодні тут мешкає сто тридцять внутрішньо переміщених осіб похилого віку.
Отець Петро приходить до нас щотижня, до наших внутрішньопереміщених осіб, тому що він також з Краматорська, і наші підопічні дуже гарно ставляться позитивно до того, що він їх відвідує.
дві тисячі вісімнадцятого Петро Цідило ніс службу і мешкав на Івано-Франківщині. Три роки тому його направили на Донеччину. Там сповідав, вінчав, відспівував. До пансіонату, каже, приходить із радістю. Тут люди особливі.
Старші люди – це як діти. Діти завжди хочуть компанії. Ось, прийти до них, побути біля них, щоб вони відчули, що вони не є забуті.
Нерідко під час таких відвідин люди просять помолитись не лише за них, а й за своїх рідних та друзів. Хтось за здоров'я, хтось за упокій. Ніна Красна з Авдіївки передає паперовий аркуш, на якому прізвища загиблих від обстрілів сусідів.
Они во, во время военных действий, я здесь уже была, и мне позвонили и сказали, Рая и Володя погибли.
Як воно на Донеччині нині, отець Петро знає не з розповідей. Він і тепер час від часу їздить до Краматорська і проводить там богослужіння.
Міська влада просить, щоб дійсно допомогти або спонукати людей, щоб евакуювалися. Ось, даємо такий якби приклад, але ті люди, які лишилися там, стараємося декілька разів на місяць їхати туди. Ось, і найближчий такий монастир, який маємо тут у Вінниці, тому звідси автомобілем доберемося туди, маємо богослужіння в неділю свята, ось, і потім повертаємося знову сюди.
І в Краматорську, і в Вінниці, і в храмі, і з прочанами, і в пансіонаті з підопічними щодня, каже священик, молиться за мир в Україні. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Як капуста.